Українські війська вийшли з Авдіївки, щоб уникнути оточення і зберегти життя бійців. Відповідне рішення ухвалив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Про це він повідомив на своїй Фейсбук-сторінці. Генерал-полковник зазначив, що наші хлопці і дівчата гідно виконали свій військовий обов'язок і зробили все можливе для знищення найкращих російських військових частин, завдали ворогові значних втрат у живій силі, а також техніці. Вже трохи згодом командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський повідомив, що згідно із отриманим розпорядженням українські військові вже вийшли з Авдіївки на заздалегідь підготовані позиції. І це, за його словами, єдине правильне рішення. Водночас командир третьої окремої штурмової бригади Андрій Білецький подякував бійцям за гідний захист міста та пообіцяв повернутися і завдати ще сильнішого удару по ворогові. І вже за даними аналітиків Deep State, представник наразі противник, даруйте, зайняв Авдіївську залізничну лікарню і міський парк, а також навіть уже встиг повісити там свої прапори. Також окупанти мають просування на територію заводу металевих конструкцій у районі Ласточкиного та Невельського. Ну і раніше аналітики повідомляли про відхід наших бійців з укріп району «Зеніт», адже протягом останніх днів позиції там були в повному оточенні. Крім того, ворог продовжує свій рух в районі Хіміка. Нагадаємо, що російські загарбники розпочали наступ на Авдіївку ще на початку жовтня минулого року. Щодня противник атакував місто з важкої артилерії та авіації. Утім, найзапекліші бої розпочалися на початку лютого. Туди ворог кинув усі резерви, зокрема зосередив щонайменше сім бригад чисельністю у понад п'ятнадцять тисяч осіб. п'ятнадцятого лютого третя окрема штурмова бригада була терміново передислокована для посилення українських військ. Ну, також на той момент ситуація в місті була надзвичайно критична. Попри кількісну перевагу росіян, бригаді вдалося завдати нищівних ударів. Загалом, за оцінками американської розвідки, від початку наступу на Авдіївку Кремль втратив понад тринадцять тисяч солдатів та чотириста одиниць техніки.